Доброго дня! Тема: плоди, будова, різноманітність та значення. Так що ж таке плід? Плід – це видозмінена в результаті запліднення квітка. В основному він утворюється із зав'язі маточки, але інколи в його утворенні беруть участь інші частини квітки. Плід – це генеративний орган рослин, що розвивається із квітки. Будова плоду складається з насіння і оплодня. З чого утворюється оплодень? Оплодень утворюється із стінок зав'язі маточки. В оплодні розрізняють три шари: зовнішній екзокарп, середній мезокарп, внутрішній ендокарп. Оплодень захищає насіння від низьких температур, висихання, механічних пошкоджень, а також сприяє поширенню насіння в природі. Соковиті плоди – це плоди з м'ясистим соковитим оплоднем. До них належать кістянка, ягода, яблуко, суничина, помаранча, гарбузина, багатокістянка. Кістянка – це однонасінний плід із здерев'янілим внутрішнім шаром. Представниками плодів, які мають плід кістянка, є персик, вишня, слива, абрикос. Ягода – багатонасінний плід із шкірястим зовнішнім шаром. Агрус, баклажан, смородина, конвалія. Яблуко – багатонасінний плід, утворений розрослим соковитим квітколожем, горобина, груша, яблуня. Помаранча – багатонасінний плід із товстостінним зовнішнім шаром, багатим на ефірні олії. Апельсин, лимон, лайм. Гарбузина – багатонасінний плід із твердим шкірястим зовнішнім шаром. Гарбуз, диня, огірок. Багатокістянка – плід, що складається з кістянок, утворених з багатьох маточок однієї квітки. Ожина, малина. Суничина – багатонасінний плід, утворений розрослим соковитим квітколожем. Його мають суниці лісові та полуниці садові. Сухі плоди – це плоди, у яких оплодень сухий, шкірястий або здерев'янілий. До них належать біб, стручок, коробочка, зернівка, сім'янка, листянка. Сухі плоди бувають однонасінні, двонасінні та багатонасінні, а також розкривні і нерозкривні. Зернівка – це сухий однонасінний плід, у якого оплодень щільно зростається з насінною шкіркою. Це пшениця, кукурудза, жито. Сім'янка – сухий однонасінний плід, у якого оплодень не зростається з насінною шкіркою. Соняшник. Біб – це сухий багатонасінний плід, який розкривається по шву і має дві стулки, на яких і розміщене насіння. Горох, квасоля, люпин. Стручок – це сухий багатонасінний плід, що розкривається по двох швах і в якому є перегородка, на якій розміщені насінини. Капуста, редька, редис. Коробочка – сухий багатонасінний плід, що розкривається кришечкою, щілинами, зубчиками. Мак, бавовник, тюльпан, дурман.
Листянка – плід, який розкривається по одному шву, його мають такі рослини, як півонія, магнолія, сокирки. Крилатка – це плід, який має біля насінини виріст у вигляді прозорого тонкого крильця. Горіх – сухий однонасінний плід із твердим зі здерев'янілим оплоднем. Горіх, мигдаль. Жолудь – однонасінний плід з твердим оплоднем та плоскою чашеподібною здерев'янілою кришечкою. Дуб. Отже, відрізняються за формою, розмірами, забарвленням, вмістом води, кількістю насіння, характером розкривання. Яке ж значення плодів? Плоди беруть участь у поширенні насіння, іноді на великій відстані, та захищають його від несприятливих умов. Велике значення ці органи мають не лише для самої рослини, а й для усього біоценозу, в якому вона зростає. Різні частини квітки, плоди і насіння є основою харчового раціону багатьох тварин або навіть місцем їх розмноження та розвитку. Завдяки величезній різноманітності кольорів, смаків, ароматів, вмісту великої кількості поживних речовин у цих органах вони широко використовуються людиною. У свіжому вигляді вживають у їжу суцвіття цвітної капусти, артишок, плоди огірка, помідора, яблуні, груші, насіння гарбуза, гороху, фасолі та інші. Переробляючи зернівки злаків, отримують борошно, крупи, крохмаль. Із плодів соняшника, льону, маслин, ріпаку та рицини добувають олію. Із шипшини, ромашки, суниць, деревію виготовляють лікарські препарати. Квітки мають використовують у пивоварінні, насіння бавовника для виготовлення тканин, боби какао, шоколаду.